І чого це ми? Чого це ми? Ну, сидить він там на вікні. Полізла в погріб, дістала томат. Що я тут роблю сьогодні? Ну, як звичайно, щось треба ж готувати. То я думаю, зварю я борщ. А чого? Ну, це ж, знаєте, залежність, залежність від інтернету. Е, Вчора виключали світло, і я отож в тіктоці там штучний інтелект, і йому задають питання, чим корисний борщ і, і чи можна його їсти кожного дня. Це я закрила, хай Бог милує. Чим же ж його ще в мене тут є? О, тут там скільки корисних речовин. Думаю, ну да, і чого не варить? То в мене сьогодні з грудкою курки невеликою. Ну і це каструлька трьохлітрова. Це теж багато. Ну, двохлітрову якось це треба при, призвичаїтися. Тому я, у мене вже тут м'ясо кипить, морква, цибуля. І зараз часничку трішки покришу капусти, це багато, мабуть, половинка буде. І піду я таки на вгород, не знаю, як я там зможу. Що таке? Ось, о, дивися, не доїла. Давай доїдай, а то віднесу я зараз сірому. Піду, може, я таки якось там нащипаю кріп. Свіженький, ароматний. Перець у мене є. І в заправці є заправку. Так, де моя заправка? Ну, звичайно, це буде багато. Ну, потім чи заморожу, дивлячись, коли я буду слідуючий борщ варити, буду їсти борщ кожного дня. Так, що ти, Фендюша, давай доїдай, бо заберу зараз і віднесу сірому. Давай, швиденько. Так не годиться. Ну і оце таким займаюсь.
Ну, давай виходь скоріше. Давай. Бо я двері буду закривати. Виходь. Давай, давай, давай. Пішли. Пішли, нема дощику, йди. Фендюш, виходь. Виходь, виходь, виходь. Давай. Чого ти трусишся, ще й не вийшла? Як світер, так не хочеш одягати. Давай, виходь. Ну?
Неженка. Угу. От молодчина. Ой, бо тут вітер. Раз і закрив двері. От біжи тепер, гуляй. Що таке? А ти там крихти подоїдав? Ну, сьогодні м'ясного і страви немає. Та хто ж там доїв? Зараз помию. Ось, дивися, гречку лишив. М'ясо то ти доїв. Ну, нічого, каже, помиєш. Ага. Красавчик. Ну, молочко будеш? Молочко, пішли. Пішли? Пішли. І, а, красуня біжить вовсю. Плюс десять зараз. Фенді, не можна, він вдвічі більший за тебе. Ну все, красавець. Кажи, дай, що ти там принесла. Ну, давай. На молочко. Молоко з рисом. Не хочеш? Гарбуз той все поїсть, а ти. Каже, я теж буду. Отак. Ну, смачного тобі. Поїв і пішов. А який? По доріж... Ні, пішов далі не по доріжці. По салатах. Ага. Пішов, пішов. Ну, молодчина. Що тут скажеш? Поїв та й до побачення. Фенді, тікай. Тікай. Я дощ... дощечку взяла. Ой, не знаю. Тут так слизько. Ну, я хоч трішки отут з краю такий непоганий кріп. А тут, а тут вода, то треба обережно йти. Ой, ну якось так. Туди вглиб не буду йти. Ну, десь отак покладу. Опа. Тут можна дістати, вирвати близько. Ну, він не дуже великий, але ж свіжий і смачний. З корінцями рветься. Ну, який з корінцем, який ні. Може, ще не буде морозу, хай підростає.
О, так. А, красуня там топ-топ-топ-топ. Так. Ну і тут. Ну, пахне, дуже пахне. Я забула, хтось сказав з моїх, чи Наталя, що е, весняний кріп, ну літній, пахучіший, чим осінній. Ну, не знаю, цей теж пахне. Дуже пахне. Не знаю, чи там є малинка. Та, хто по неї піде. То вже хай так. Ой, величенький зірву. Тут не можна зайти, тут страшне. Води поналивала. Отак. Ну, та не буду я далі йти. Це вистачить. Може, трішки підтряхне, як дощ іде, іде. Знову вночі був дощ. Ну, це вистачить. Так, можна отут пройтись тепер. Так, що дома було, та й намостила. Ну, хто ж думав, що мені треба ще й тут стежечки робити. Ну, поки що пригодилось оце так. І вийшла. Ти за мною хвостиком? Та я чашку ж там поставила, забрати надо було. І помила корінці, щоб дома не мить. Ось. Ну, вистачить. Ой, безподобно. Фенді, додому йдеш чи погуляєш? М? Я додому, бо там борщ вариться. Йдеш? Ой, треба оцю тряпку викрутити. Підеш додому? Пішли. Що сьогодні? Свято якесь, мабуть, християнське, бо в нас там колокол дзвони. Так, стоять!
Закінчую борщ варить і закип'ятила вже чайник. Кави зроблю, поки світло не виключили. Так, у мене тут щось ручка почала відкручуватись. Ну, що я тут? Влізу? Так, як завжди, з горою.
Так. Ну да, навіть нема як помішати. А мені ще треба кріп сюди. Так. І щоб закипів. Ну нічого. Зараз закипить, я собі тарілочку наберу і буде нормально закриватися. І що я ще? У мене тут е, грудка куриці була, то я такий кусочок взяла, порізала і ну не хоче. Вже вчора їла, сьогодні не хоче. Телятину і грудку перемішала. Ну там же ж ліки, мені щоб вона доїла. Так, все, закипай. А тут у мене ще й вариться в великій каструлі фруктове пюре. Треба помішати, щоб не пригоріло. Хоча тут три, три, тройне дно, це п'ятилітрова каструля. Там у мене більше шість з половиною, ну я думаю, що мені вистачить. Довго уварюється. Не знаю, чи мармелад буде, чи, чи щось інше. Так, давай доїдай. Ну, хто це таке робить? Дивися, скільки ти не доїла. Ну, ну. Зараз кусочок іще сюди м'яса дам і доїси. Я теж схитрю, як ти. А тут у мене кава. Так. Ну, тут я її різала, ось візьму кусочок якийсь м'якенький і туди. Угу. І побачимо, хто кого перехитрить. Так, молочка мені. І... Та скоро світло виключать, ото я і, і спішу, я все рівно все не встигну зробити. Ну, але ж зараз встигну посуд помить, красуню погодувати до кінця, каву попить. <laughs> Знаєте, як в кафе. Спочатку подають каву, а ти чекаєш, поки там тобі, ну, що ти заказав, зроблять. Вже давно ніде не були. Хочеться, але єсть але.
Я дуже люблю, коли Віка каже, поїхали. Ну, зараз же ж малеча. І їдемо в Ван Гог. Смачна кухня. Угу. Дивишся, добре, я зараз поріжу. Так, який пом'якче оцей. Ну, побачимо. Я тебе перехитрю чи ні? Так не можна. Що в мене тут лишилося? У мене тут на два дні половинка, значить, і тут у мене дві таблетки ще. Виходить чотири на, на десять днів іще <laughs> мені мучиться. Ой. Якось вона в минулому році залюбки поїла і не, і не чула, як воно там. Чого вона в цьому році не хоче, я не знаю. Так, Фендюшка, з'їси, дам тобі ще два смаколика, кроме оцього, що порізала. Ну, треба ж, твої колінця треба ж підтримувати. Щоб не робити тобі операцію, Віка каже, дуже дорого. Та ми і так її бережемо. Ну ось. Так. Ой. Ну трішки ж не доїла гамнюшка, ну трішки ж. Так. Може, трішки жидкуватий рис? Не знаю. Вчора з задоволенням їла рис. Давай їж. Ну, а я допиваю каву. Наче обдурила. Їсть. Оглядається і їсть. Не знаю, чи доїсть. <laughs> Ой, Господі. Чудо не Фенді. Борщ готовий. Повна каструля. Але кришечка закрилась. Це трьохлітрова каструлька. Ну, шість з половиною. Це коли була велика родина, то можна варити. А так навіть це багато. Ну і тут у мене кипить потихеньку пюре. Мені треба його варити, бо щось дуже жидкувате. Фруктове пюре.
Таки я її обдурила. З'їла. Ось, сиділа, думаю, та це ж не дадуть мені смаколика. Я обіцяла навіть два дати, аби ти тільки ті ліки з'їла. Ну, тому перший. Угу. І пішла? Ну, да. <laughs> Я не зрозуміла, чого ти повернулася. Пішла, пішла. Хвостик ідеш, з'їла? Ну, на ще один, цей менший. Ну, ти й так багато сьогодні м'яса з'їла. Отак. Ну, молодчинка, боже, мені б витримати ще десять днів. Пішла. Ну, а це мій обід. Борщ. З грудкою куриною, сметанкою, але без хліба. Тепер буду кожного дня один борщ їсти. Наташа в потьомках прийшла по ділу.
А,
Каже, чого ти до мене не приходиш? Кажу, та я вже перепуталась, коли там Наташа працює, коли не працює, не хочу ж, як вона зночі, що трішки тривожить. А вона прийшла по ділу. А я кажу, а діло яке? Світла то нема, то завтра я прийду до тебе.
світла нема.
Ні чаю, нічого такого не хоче.
Ні, не хочу.
Ну, ми, ми трішки посидимо.
Ну да. Капа.
Дивися, як ето, вдома так темно було, а тут така краса.
Ага. Та не дуже краса, воно. к-
Наташ, я закінчила, вір, вірніш не я, а Віка закінчила.
Я вже бачила, я ж йшла сюди й бачила.
Ага, Віка закінчила. Не я, а Віка. Залишилась ота там трішки.
Яка?
А отам же в нас в кінці перед забором трішки.
Оця?
Ага, трішки не закінчена, аж там ото. А, о, як мені добре спускатися по цій сходах, слава Богу.
Та ну да, воно ж тоненьке. А то ж, а, плітка.
Я плитку позакривала, бо чи буде в цьому році, чи якщо до весни, так я щоб е, нічого їй не сталося, закутала. Бо хто знає як.
Та ну да. Та хай стоїть вже.
Хай стоїть, уже мені хорошо ходить, а то вже таке.
Вже тут.
А то ж бачиш, скільки лишилось камінців. Їх оці можна якби розбомбити, ну не з моїми руками, і там позасипати теж. Ну всі мілкі ж я позабирала, вже насипала. Бачила, скільки там води у нас, хай Бог милує.
Та це воно не тільки, воно по всій вулиці таке.
Та по всій, а то ж фури в нас важкі тут їздять.
Воно там і в валі, і всі.
Угу, дивися, вообще. Ой, Боже, Боже.